Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про китайський атомний підводний човен, який потонув. Декілька днів тому я виклав відео про всі потонулі атомні підводні човни світу за всі часи експлуатації. Посилання на те відео буде під цим відео. Запрошую подивитись і те попереднє. А сьогодні буде про китайця. двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року в Жовтому морі, чи була інформація, що і в Тайванській протоці потонув китайський атомний підводний човен. Спочатку про це почали говорити, писати тайванські засоби інформації. Пізніше згодом про це повідомила британська Daily Mail з посиланням на доклад, звичайно секретний, британської розвідки. Ще пізніше згодом про це написав The Time, теж, звісно, з посиланням на розвідку. Ну і очікувано, та на, я не знаю, на триста п'ятдесят відсотків не дивно, що китайське Міністерство оборони таку жахливу для самого Міністерства оборони, для Китаю, особливо для Комуністичної партії, для та самого Червоного імператора Сі, таку інформацію спростувало. Нічого не було. Комуняцькі тоталітарні, авторитарні режими про аварії в своїх країнах не говорять, тим більше аварії ядерні, не повідомляють, а лише спростовують і заперечують. Про реальну картину саме з цим випадком, з цим підводним човном, з цим потопленням чи самопотопленням цього атомохода, ну, ми дізнаємось лише після зміни комуняцького режиму в Китаї. Що сталося з цим китайським атомним підводним човном? Китай наставив в тому регіоні, ну і не лише в тому, різних пасток під водою для американських, британських, тайванських підводних човнів. Як там говориться, що не рий яму іншому, сам туди в неї попадеш. Схоже, що це той, той самий випадок. Атомний підводний човен зіткнувся ну, з цепами, які там закріплені на якорях, така цепно, цепно-якорна перепона, пастка, ну, якими оце китайози хочуть ловити в першу чергу американські підводні човни. Ну і виявляється, що потопили самі себе, умовно кажучи. Такий собі дружній вогонь. Вогню не було, але ну так, порівнянню з, в порівнянні з топи своїх, щоб чужі боялись, умовно кажучи. Після зіткнення з тими цепними пастками китайський атомний підводний човен заплутався там. Ну і сталося так, як китайози і хотіли, тільки вони хотіли, щоб це з американськими підводними човнами сталося, сталося з їхнім. Ну і стався збій в багатьох системах. І саме якось так була така інформація, що збій в системі життєдіяльності субмарини, і в тому числі система подачі кисню. Не знаю, як воно, я про це дещо читав і читав спеціалістів, в тому числі і американських, які не розуміють, яким чином, навіть якщо човен попав в якусь таку пастку, чому перестала працювати оця киснева система. Ну, я не знаю, я в цьому теж не, не дуже глибоко копав, ну, але була така інформація, знов-таки з тих, з тих засобів, які про це писали. Ну і в результаті виходу з ладу кисневої системи загинуло п'ятдесят п'ять осіб, членів екіпажу на чолі з капітаном. Від гіпоксії, як писали. двадцять два офіцера, як я сказав вище, на чолі з капітаном, сім курсантів, дев'ять старшин і сімнадцять матросів. Це кораблі, атомні підводні човни проєкту нуль дев'яносто три типу Шань, натівська класифікація, човни розробки тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Саме цьому човну було п'ятнадцять років. Наразі на озброєнні військово-морських сил Китаю шість, а може вже п'ять таких субмарин, поки що офіційно продовжує залишатись цифра шість, ну але чекаємо подальшої інформації. Водозаміщення цих підводних човнів сім тисяч тонн, довжина сто сім метрів, ширина одинадцять. Екіпаж має складатись зі ста осіб. Тут трошки Ну, чи дивно, чи як, що все ж таки загинуло п'ятдесят п'ять, чому п'ятдесят п'ять, коли екіпаж все ж таки сім. Чи вони врятувались в капсулі, чи якісь інші обставини. Озброєння човнів шість торпедних апаратів, ну а може стріляти і, крім торпед, і протикорабельними ракетами з дальністю до вісімдесяти кілометрів. Підводні човни оснащені, ну не оснащені, а по два реактора в цих човнах. Тобто в цьому затонулому, якщо все ж таки ця інформація підтвердиться, два ядерних реактора. Ну а тепер декілька слів вже, це така інформація, вона не підтверджена. І те, що я казав в попередньому відео, те, ті дев'ять кораблів, то інформація, яка вже підтверджена. Тут поки що стовідсоткового підтвердження нема, але нічого не буває з нічого. Тобто, якщо інформація з'явилась, все ж таки щось там було. Може вона чи не затонула, чи просто аварія, чи оце те, що у мене, наприклад, з'являється питання, що екіпаж сто, а загинуло п'ятдесят п'ять. Де решта, хоча, ну, може, якісь там випробування. Була інформація серед іншого, що це було не, що човен не заплутався в цих пастках, а випробовували чи якусь торпеду, чи протикорабельну ракету. Ну і аналогія відразу з Курском, з питанням, бо там теж, там теж є питання, чи Курск дійсно загинув і потонув від вибуху торпеди якоїсь там нової, і зберігали її не так, як треба, і чи сталося це щось подібне із китайським, ну чи щось інше. Я ж кажу, що точно дізнаємось ми про це вже після зміни комуняцького режиму в Китаї. А на тему, що немає підтверджень. Ну, звичайно, немає. А як підтвердити, якщо там оті пастки, ну, китайців можна там їм назвати, що вони там і крадії, що вони все там копіюють незаконно, ну, але дурнями їх все ж таки не назвеш. Вони ж е, оті пастки е, з цих е, якорних оцих е, цепноякорних е, пасток, вони ж не ставлять там, де супутник все буде бачити. Звичайно, вони стоять в таких місцях, де супутник все ж таки не бачить. І з супутника тут не, не подивишся, чи є там той човен, чи нема. І навіть протичовнові літаки теж це, ну, чи, чи не бачать, чи скоріш за все не бачать. Не можуть бачити, скоріш за все. Ну і от як перевірити, відправити туди інший човен, американський чи британський, чи якийсь інший, щоб перевірити і заплутатись там попастись в ту пастку якось так, ну, не дуже розумно. І не, не має значення, який човен, чи великий, чи маленький, чи атомний, чи не атомний. Тобто ніхто туди, звичайно, таким чином не буде перевіряти. І я повторюю вже в котрий раз, що дізнаємось ми про це вже після зміни комуняцького режиму Китаю. Ну, але така інформація є, що сталася аварія, ну, як, як мінімум аварія, навіть якщо десь в якомусь засобі була і, тако, і така інформація, що підводний човен заплутався, і для того, щоб виплутатись з цієї пастки, знадобилось чи шість, чи сім годин. Тобто, може і таке. І може хтось і загинув, може стрільнули, від пострілу, вибуху загинули. Човен чи ліг на дно, чи, чи якось так з цими пастками пов'язано, не пов'язано. Тут варіанти можуть бути будь-які. І потім якось так його вдалося підняти, і тому екіпаж загинув не весь. Може бути і таке. Наприкінці вже, повторююсь, в четвертий чи в п'ятий раз, що дізнаємось ми про це вже після зміни режиму в Китаї. Але інформація така є, що в серпні дві тисячі двадцять третього року була аварія і, можливо, я чомусь так на дев'яносто відсотків я вірю, що цей човен потонув, і вірю тому, що, як я теж казав, що тоталітарні, авторитарні комуняцькі режими ніколи не говорять відразу правду про те, що щось стається, і в першу чергу в ядерних технологіях. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.